Останнє питання. Чомусь я постійно про це думаю, колись навіть з кардиналом Гузаром про це говорив. Да, і якраз наша розмова мене підштовхує поставити перед вами питання про 1054 рік. Чи буде об'єднання християнства? Чи можливо про це? І тоді, коли ми говорили з паном Гузаром, то я сказав, ну це можливо, але коли це буде через 100, 200, 300 років, він на мене подивився хитро так і сказав, слухайте, для церкви це мить, це нічого. Ми не...
100 років один день, тисяча.
<laughs> Да, це, каже, нічого. І я просто би якраз дискутували, і дискутували я з Філаретом, нашим патріархом, який дійсно доклався досить сильно до створення православної церкви. Ну, зараз вже він така не молода людина, м'яко кажучи. Але от питання, чи буде таке, чи є такі, ну, натяки, бодай, що християнство колись об'єднається, чи це вже перегорнута сторінка і ми нікуди не дінемося від протестантів, православних, католиків, римо-католиків, греко-католиків і так далі, і так далі. Цієї розмаїтності, тому що вона теж непогана. Я не люблю одностайність ще з комуністичних часів. Я окей, хай буде так, і так, і так, і так, і так. А що ви скажете?
Я вам зараз скажу крамолу з уст <laughs> православного єпископа. Ми повинні навчитися жити ми повинні навчитися співжити у Христі. Об'єднання і якесь, знаєте, таке механічне змішування до однорідної маси – це абсолютно ненормальне явище. У нас повинно бути єдність у різноманітності. Так, по-моєму, колись було сформульовано, я не пам'ятаю, ким, чи то папою, чи це було якимось із патріархів Константинополя. Ну, така фраза колись звучала, і вона врізалася мені в пам'ять. І я думаю, що саме єдність у різноманітності, вона і повинна бути. Єдністю у нас є Христос. У нас є єдність Святе Письмо, є єдність в Святому Євангелії, є єдність в двох заповідях, котрі дав нам Христос, і Він сказав, що перша, найголовніша заповідь, яка поєднує фактично всі наші християнські деномінації, це «Возлюби Господа Бога свого найбільше в своєму житті». Бог повинен стояти на першому місці. Бог – це те, що є нашою совістю. І ми повинні згідно цієї совісті поступати. От туди є ті 10 заповідей, про котрі ви згадували. Там, як сказав Христос, в цій заповіді весь закон і всі пророки.
В любові до Бога. Друга подібна до неї: возлюби ближнього свого, як самого себе. А апостол Павло додає: ніхто тіло своє не возненавидить, але гріє і кормить його. Тобто, як ти відносишся до себе, так відносишся до свого ближнього. І тоді буде абсолютна ідилія. Тоді ми дійсно будемо говорити, що Царство Небесне, Царство Боже прийшло на землю. Звісно, це утопія. Але ми, як люди віруючі, що неможливо людині, те можливо Богові. Отак я відповів би на це запитання. А що стосується 54-го року, ну, зустрічі, котрі відбувалися патріарха Афінагора і папи, по-моєму, Пія, не знаю, який він по числу.
Я теж не пам'ятаю, я не скажу вам.
Ну, то в 70-х роках цей діалог почав налагоджуватися. До сьогоднішнього дня він існує. І, по-моєму, чи не владика Шевчук сказав, що ключі від єдності знаходяться в Константинополі і Римі. Наша функція – це нормальне, мирне співжиття і співіснування на Богом даній нам землі. Робити якомога більше добра і виконувати оці дві заповіді, котрі дав нам Господь. І якщо ми їх будемо виконувати, то єдність, вона наступить фактично автоматично. Тут треба відкинути якісь певні, ну, є якісь догматичні розбіжності, але ми цих догматичних розбіжностей не спостерігаємо в Святому Письмі. От ми повинні все-таки навчитися жити, співжити в нашому одному українському, мирному, гарному, великому домі. Що стосується поза межами цього дому, звісно, я би бажав би, щоб увесь світ послухав Христа. До чого він і сказав апостолам: ідіть і навчіть. От якраз місія учительства і апостольства лежить на кожному із нас. І наскільки ми вчимо, а вчити ми повинні власним прикладом, а не прикладом северного сусіда.